Добрий ранок, ми з України. Прийшла на город після вчорашнього буревію і поганої погоди перевірити, все тут добре чи не все. Зараз будемо перевіряти, що у нас тут. Подивлюся, як полуничка себе почуває. О, треба глянути, чи все ціле. Все мокре, калюжі які. Угу. Не все. Тут дірка, мокро, треба якось його тепер. Треба як. Ой, полуничка пішла добре, дивіться. Пішов листочок. О, бачу, на всій. Ось так. А я її, бачите, ось треба позбирати листя. Прибирала листя, поливала її. Ось така вона. Нормально. Зараз треба закрити цю дірку. От. І підемо далі. Перша тепличка з редисочкою. Зараз глянемо, на дворі холодно в нас. В теплички. Як тут? Майже 13 градусів. На дворі десь 4. Ну так, прохолодно. Так, редисочка. Все нормально. Вже одну виборку я робила невеличку. Нормальна редисочка. Треба вже ще робити виборку, я так дивлюся. Бур'яна, звичайно, багато. Але коли вибереться редисочка, бур'ян прибереться. Вон воно. Що ж таке? Так, треба вже повибирати трохи. Ось так. Там ще геть маленька. Нехай поки прикрита вона росте. З редискою все норм. Так, цибулька. Все добре. Бачите, як Тут мокренько, бур'яну поросло. О, таке. Так, і ось моя вже готова цибулька. Зараз буду робити виборку цибульки на продаж. Ось так, треба щось із цього всього щось заробляти для того, щоб були кошти на все. От. І на добрива, і на те, і на все. Ось так. Все, ось вирвала цибульку. Ось так в мене вийшло. От. Трішки, навіть половину не вирвала. От. Більш маленьку я її залишаю. Через день, через два вона вже буде така, як треба. Так, прийшла в іншу теплицю до шпинатика, гороха, зелені своєї. Ось горох вже який. Все добре, росте. Трішки був підмерз, коли в нас сильні морози були, але росте. Нижні трошечки прихватились, ну нічого. Йому це не заважає. Ось так. Зелень, кропчик росте. Ось такий. Все добре. Зараз приступлю до збору зелені. Ще треба заглянути, що там моя картопелька. Так, ось такий врожай. Кропчик, цибулька, шпинатик. Зараз повернусь ще за зеленню. І зелені трошки є. Ось Мері. Ось дивіться, яка капуста мізуна. Ось така капустка. Ось салатик. Червоний, мій улюблений смачний салатик.
Так, поки дійшла знімати, вже й вечір. Так, розсада. З розсадою все добре. Ось така. Тут перчики, баклажанчики, тут черіки. Ось які. Це ті, що я ще не попікірувала, ще трошки постоють. Так. Тут в мене безлад, безлад. Ну, це така, знаєте, робоча зона, то тут безлад страшний. Так, перчики. Пролила залізом. Що відбувається? Зараз покажу вам, якщо достану. Так, ось поближче. О, я зараз там, де мікрозелень, в мене гарне світло. Бачите, да? Жовті, такі жовтенькі прожилочки. А був він весь жовтий. Оці два листка, ці не сімідулі, а два вже таких настоящих листка. От, вони були геть жовті. Зараз бачите, що відбувається? Після того, як я пролила залізом. Ось так. Вже зеленіють. Так, поставила на місце. І тут в мене є багато таких. Були жовті, зараз починають, я вже поперевіряла, вони зеленіють. Ще прийдеться, а тут немає, тут всі гарні, а тут оце чогось в мене так. Прийдеться ще, я думаю, раза два пролить. Ось такі ось перчики, вже скоро я буду навіть пікірувати ще трішечки. Тобто не пікірувати, а пересаджувати у більшу ємність. Ще трішки підростуть ось оці ось листочки, що в нього є, добре розкриються, і почну перевалювати. Мені стаканчики ще потрібні, так що ці більші. Їм більше треба вже. Ось так. Ось баклажанчики, дивіться, які в мене непогані. Так, і хочу показати, але там у мене фітолампи працюють. Буде видно, не буде, зараз гляну. Відкрию. Щось гудить у нас, господи. Так.
Так, ага, видно. Бачите, мої помідорчики сходять. Он, бачите? Низькорослі пішли. Он там видно. Бачите? Пішли зайчики. Ось так. Повідкривала їх. Світло світить, я думаю, буде все добре. Так, ще що хотіла вам показати. Так, подоставала свої касети. Ось такі в мене є касети. Ось це була одна касета, я її розрізала. Для чого? Для того, щоб можна було на ось такий піддон ставити. І тут такі дірочки файні. От. От, так, щось я виставлю. Так, ось такі касети. І ще в мене є ось така, бачите, з парничком. Зараз зніму парничок. Ось. Теж непогано. Ну, от, звичайно, таке воно вже потріскалося в мене, хоча користувалася нею пару разів. Я якось не саджала. Ця з піддоном, бачите, зараз покажу, тут є піддон. Він стає прямо так щільно. І ось така кришечка. Це такий по-модному. Щось набагато. От, а це звичайна касета. Але плівочкою накривається і все воно добре. До всходів. Так, чому подоставала, думаю, саджати капусту сюди. В таких буде в мене капуста. А потім, після капусти, думаю, сюди саджати огірочки і кавуни. Теж хочу спробувати в цьому році розсадою, тому буду ось такі. Не мучте кота! Ой. Отак. Скоро вже буду саджати капусту, вже час підганяє.